Саджанці бамбука в горщиках від чотирьох до п'яти метрів в висоту з чудовою кореневою системою. Вітаю вас на каналі Ідея Сад. Позаду мене бамбукова роща. Відтепер кожен із вас може самостійно виростити бамбук у себе в саду. Бамбук – надзвичайно декоративна рослина, і вона може пригодитися вам в якості опори, а також зеленого паркану. Різноманіття сортів дуже велике. Наша компанія пропонує саджанці бамбука в горщиках з чудовою кореневою системою. Розглянемо чотири найпопулярніші сорти: Red Dragon, Pingwu, Formidable і Rufa. Red Dragon популярний тим, що має червоний стовбур і досить високий, рівненький, не розкидає в сторони, виростає до чотирьох метрів в висоту, а також морозостійкий, витримує мінус двадцять градусів. Сорт Pingwu виростає від чотирьох до п'яти метрів в висоту, морозостійкий сорт витримує до мінус двадцяти п'яти градусів, а основною характеристикою являється те, що на висоті від трьох метрів він розходиться в сторони. А якщо ви хочете зробити такий самий зелений паркан, вам потрібен сорт Formidable або Rufa. Єдина їхня відмінність полягає в тому, що Formidable зберігає зелений колір, а Rufa жовтіє. Обидва сорта виростає до чотирьох метрів в висоту, витримує температуру до мінус двадцяти п'яти градусів, тому з легкістю зимує по всій території України та Польщі. Детальну інформацію про вирощування бамбука та асортимент ви можете дізнатися на нашому сайті, натискаючи на посилання у коментарі.